Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні нас очікує надзвичайно цікава історія кохання принца Вільяма та принцеси Кейт Мідлтон. Історія їх знайомства, кохання, зрад, скільки в них дітей, які в них патронажі, титули та багато-багато чого цікавого. Тож наливайте чай або каву, беріть щось смачненьке або, можливо, бокал червоного вина і давайте розпочинати цю надзвичайну історію. І познайомилися Кейт та Вільям у дві тисячі першому році в університеті Сент-Ендрюса в Шотландії. Сама Кейт з часом розповість, що вона стала яскраво червоного кольору, настільки вона смутилася, познайомившись з принцем. Кейт та Вільям, вони обоє закінчили свої коледжі. Вільям закінчив Ітонський, Кейт закінчила коледж Мальборо у двохтисячному році. І вони обоє взяли gap year і почали навчання в університеті вже в дві тисячі першому році. В цей час Вільям навчався з Уельською гвардією в Белізі, також відвідував будівницькі проекти в Чилі. В нього було багато-багато різних заходів в цей час. Кейт також була в Чилі з цією самою організацією, але в трішки інший час, а також вона відвідувала університет в Італії. І багато хто говорить про те, що Кейт взяла цей gap year одночасно з принцем Вільямом саме для того, щоб в один час вступити з ним в університет в Сент-Ендрюсі. І сказала їй про це зробити саме її мама Керол Мідлтон. Взагалі, якщо ви дивилися серіал «Корона», то саме такого варіанту притримується цей серіал. Вони нам показують картину того, як Керол спонукає свою дочку до знайомства з принцем, спонукає свою дочку до того, щоб взяти цей gap year одночасно. Як було насправді, ми не знаємо. І взагалі ніхто не знає. Але, як на мене, трошки цікаво і дивно, що вони одночасно пішли в одну й ту саму організацію, яка поїхала в Чилі. Вони одночасно потрапили в університет в Сент-Ендрюс також в один рік. Вони в один рік взяли gap year. Це або дуже-дуже надзвичайне співпадіння, або реально це частина чогось плану. До речі, в «Короні» нам також показали дуже цікавий кадр, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Керол Мідлтон разом з Кейт виходять з торгового центру, і вони бачать принцесу Діану. Але ви маєте розуміти, що це абсолютно фейкова сцена, цього ніколи не було, Кейт Мідлтон ніколи в житті не бачила принцесу Діану. Ми маємо з вами розуміти, що не дивлячись на те, що вони познайомилися в університеті, прямо миттєвого кохання у них не сталося в той самий момент. Сама Кейт зустрічалася з іншим хлопцем, Рупертом Хінчем. Сам, е, принц Вільям зустрічався також з іншою дівчиною. До речі, з Рупертом у них залишилися дуже класні стосунки, і Руперт навіть був на весіллі Кейт та Вільяма, а Кейт і Вільям були на весіллі Руперта. Оце я розумію, дружба з принцем. Сталося у них кохання після того самого легендарного показу мод, на якому Кейт виступала у майже голій сукні.
Цікава історія з цією сукнею. Вона колись придбала її за п'ятдесят фунтів, а з аукціону після цього показу мод сукня пішла за сто двадцять п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Тож Вільям побачив Кейт, вона така красива, прекрасна, він миттєво в неї закохався, він спробував її поцілувати, але саме в той момент вона ще зустрічалася з Рупертом, і Кейт відразу з ним розходиться. Вже на другому курсі навчання Кейт та Уільям разом з трьома їх іншими друзями почали жити разом. У дві тисячі четвертому році щось трапилось між Кейт та Уільямом, ніхто не знає що, але в дві тисячі четвертому році вони вперше розходяться на певний час. І коли вони швидко примирилися, преса зрозуміла, що Кейт не просто якась ще одна дівчина в житті Вільяма, чи ще якась дівчина в житті Вільяма, що вона особлива дівчина в його житті, і преса почала їй просто страшенно докучати. Вони її багато фотографували, дуже багато пильнували. Як колись переслідували Діану, тепер те саме було з самою Кейт. Вперше напівпублічно Кейт з'явилася у дві тисячі шостому році в честь завершення його королівської служби в Сендхерсті. І в дві тисячі сьомому році вони розходяться вдруге, але зараз вже на більш довгий час. І у липні дві тисячі сьомого року родина Кейт разом з родиною Вільяма відвідують е, концерт, який був присвячений життю та смерті принцеси Діани. Кейт та Вільям сидять в двох рядах між один, між одне одним і кажуть, що саме після цього заходу вони примирилися знову і вже назавжди. І вже у дві тисячі восьмому році Кейт Мідлтон відвідує весілля Пітера Філіпса, це син принцеси Анни, про якого ми говорили в відео про принцесу Анну, я посилання залишаю в описі, і вперше зустрічає королеву Єлизавету. Але ми маємо розуміти, що преса з роками вона все ніяк не могла заспокоїтися, вона все більше і більше тероризувала Кейт. Вони починали казати про неї «Waity Katie», говорячи про те, що вона так довго чекає цієї пропозиції, а пропозиція все ніяк не настане. Вони називали її лінивою через те, що вона майже ніде не працює, і багато-багато чого іншого. Я зараз розумію, що Кейт десятки років витримувала надзвичайний адський хейт з боку преси в свою сторону, і я не розумію просто, як вона змогла все це витримати, але з іншого боку розумію, тому що вона розуміла, заради чого вона це робить. Сам Вільям з часом скаже, що їх історія кохання з Кейт настільки довга через те, що історія кохання його батьків змусила його обирати і придивлятися до дівчини дуже і дуже довго перед тим, як реально одружитися і бути впевненим, що це та сама дівчина. Тож офіційна пара оголосила про свої заручення шістнадцятого листопада дві тисячі десятого року. І потім вони взяли участь у спільному інтерв'ю про свої заручини, де Кейт і сказала ту саму фразу про те, що коли вона познайомилася вперше з принцем, вона страшенно почервоніла, і їй було дуже ніяково. Цікава історія з обручкою Кейт. До речі, у мене є шортс про вартість обручок всіх жінок в британській королівській родині. Якщо вам цікаво, обов'язково подивіться. Тож Вільям подарував Кейт ту саму відому каблучку, яка колись належала принцесі Діані. Взагалі, коли принцеса Діана трагічно загинула, цю каблучку забрав собі саме принц Гаррі.
І коли Гаррі дізнався, що Вільям збирається робити пропозицію той самій дівчині, він сам запропонував віддати Вільяму цю каблучку. Саме з цією каблучкою матері він і зробив їй пропозицію. Я думаю, що десь Меган Маркл трошки така, е, ця каблучка могла бути моєю. І двадцять дев'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року відбувається весілля століття. Вважається, що взагалі загальна вартість цього заходу була приблизно двадцять чотири мільйони фунтів стерлінгів. Витрати на саме весілля взяла на себе королівська родина та Мідлтони, в той час як витрати на службу безпеки та транспортування взяла на себе казначейство її величності. Також подружжя попросило не дарувати їм традиційних подарунків, замість цього вони зробили фонд. Фонд принца Вільяма та міс Кейт Мідлтон. І попросили робити донати в цей фонд. В цей фонд могли звертатися жертви землетрусу в Новій Зеландії, а також частина коштів пішла на організацію, яка підтримує швидкі допомоги, які не звичайні швидкі допомоги, а на гелікоптерах та літаках, тому що сам принц Вільям колись працював на такій. До речі, говорячи про витрати, кажуть, що вісімсот тисяч доларів пішли тільки на квіти, ви тільки собі уявіть. На принцесі була, звичайно, від англійського бренду, це Олександр Макквін, і я вважаю це просто ідеальною сукнею саме королівської особи. Цей шикарний виріз, це надзвичайно гарно. Тіара, яка була на голові принцеси Кейт Мідлтон, тоді ще вона стала герцогинею Кембриджською. Цю тіару королева Єлизавета позичила для Кейт Мідлтон. У цієї тіари також дуже цікава історія. Її ще в тридцять шостому році зробив Картьє на замовлення батька королеви Єлизавети для її матері. Він замовив цю тіару за три тижні до його коронації. І саме цю тіару подарували королеві Єлизаветі на її вісімнадцятий день народження. Але сама королева Єлизавета надзвичайно рідко її надягала, вона казала, що це нагадування про важкі часи післявоєнного життя Великобританії, хоча сама принцеса Маргарет, наприклад, її молодша сестра, дуже часто її носила. Сережки Кейт Мідлтон були спеціальним подарунком її батьків до її дня весілля, і вони, ну, дуже-дуже-дуже підходять, як на мене, до до тіари німф, і мені здається, це не просто так. Звичайно, вони знали, яку тіару позичить королева Кейт Мідлтон на це весілля. Вільям був одягнений в спеціальну воєнну форму, це червона туніка з усіма його нагородами. Це прям дуже красиво виглядає. І, звичайно, весілля провів артбішоп Кентерберійський у Вестмінстерському аббатстві. І їх поцілунок на балконі – це щось надзвичайне. Я такого гарного кадру я прям не пам'ятаю серед усіх весіль королівської родини. Їх життя, воно було довгий час доволі безхмарним. Преса почала менше і менше на неї давити, життя стало легшим. І вже у дві тисячі дванадцятому році було об'явлено про її першу вагітність. Вона народила принца Джорджа.
У дві тисячі п'ятнадцятому році народилася принцеса Шарлотта, дівчина з надзвичайним характером. Є класна фотка порівняння а, принца Вільяма в дитинстві та принцеси Шарлотти. Ви тільки погляньте, наскільки вони реально схожі між собою в, цей, в цьому віці. І тут у дві тисячі дев'ятнадцятому році стається просто надзвичайний скандал. Принц Вільям зраджує Кейт. І зраджує не аби з ким, а з її найкращою подругою, світською левицею, аристократкою, дівчиною, в якої є титул маркізи, Роуз Хенбері. Насправді, сім'я Хенбері та королівська родина завжди були надзвичайно-надзвичайно близькі. Щоб ви розуміли, бабуся Роуз була однією з подружок нареченої на весіллі королеви Єлизавети та принца Філіпа. Вони дружили поколіннями і поколіннями, вони знали одне одного все життя. Чи ця зрада була справді, чи ні, ми з вами не дізнаємося ніколи. Але після цього скандалу Кейт майже повністю відлучила Роуз від королівської родини. І після цього Роуз ніхто не бачив поряд із ними. І це виглядає так, ніби ця зрада і справді була. І в цей момент починає підірватися дуже багато новин і історій про те, що взагалі-то Роуз Хенбері не стала першою зрадою Вільяма. Ще колись, коли вони тільки почали зустрічатися, першою його зрадою стала Джесіка Крейг, дівчина, з якою він зустрічався трошки перед тим, як він познайомився з Кейт. І виявляється, що коли вони тільки почали зустрічатися, він одночасно зустрічався з двома дівчинами. І ви тільки уявіть собі на секундочку, все це виливається в момент, коли Кейт вагітна третьою дитиною, принцем Луї. Роял-біографи говорять, що після цього у Кейт та Вільяма була довга-довга розмова про їх стосунки, про те, чого вони хочуть одне від одного. Вони, звичайно, вирішили зберегти свою сім'ю, зберегти ті стосунки, які в них є. Вони не стали розходитися. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Кейт народила третю дитину, принца Луї. І я взагалі не вірю в такі речі, але багато хто говорить, що народження третьої дитини покращило їх стосунки. І не дивлячись на те, що я кажу, що я не вірю в такі речі, я справді вважаю, що дитина не може стати клеєм, який склеїть чоловіка і дружини в такій ситуації, особливо в ситуації зради. Але починаючи з дві тисячі двадцятого року, фотографії Кейт, вона дійсно стає виглядати набагато щасливішою. Якщо ми згадаємо її фотографії під час вагітності, вона весь час була дуже засмучена, вона весь час була якась дуже понура, похмура. То з дві тисячі двадцятого року вона стала виглядати набагато-набагато краще і щасливіше. Можливо, вона просто змогла змиритися з цим, пережити це, а можливо, цієї зради просто не було, і вони чекали, поки уляжеться скандал. Цього ми з вами, на жаль, ніколи не дізнаємося. Кейт та Вільям, звичайно, є патронами величезної кількості організацій. Ми з вами побачимо, як важливо для Кейт організації, які допомагають дітям на ранніх стадіях розвитку, як важлива для Кейт фотографія. І це найважливіші патронажі, які є для неї, як її найбільші хобі та зацікавленість. Дуже багато фотографій королівської родини, які ми бачимо в публічному доступі, це фотографії, які були зроблені саме Кейт.
І у дві тисячі двадцятому році Кейт зробила надзвичайно важливий проєкт, проєкт, який вона зробила під час ковіду. Це був фотоальбом, фотоальбом людей, які підтримували Великобританію в момент, коли, коли відбувався ковід. Ця лінія фотографій називається Hold Still. Ми бачимо на ній багатьох лікарів, медсестер, які змучені від безкінечних змін в період ковіду, потрапляють на її фотографії, і вона таким чином відзначає їх героїчність, наскільки вони виявилися в потрібний час для країни, в потрібному місці, дякує їм. Як на мене, це дуже сильний проєкт, який показує життя таким, як воно є, і принцесу Кейт Мідлтон людиною, яка розуміє те, наскільки важким був той період, і наскільки вона хотіла віддячити лікарям та медсестрам, які боролися в той момент за життя цілої нації. Патронажів принца Вільяма більше тридцяти. В основному це, звичайно, екологія. Ми з вами це побачимо серед усіх новин, що він дуже багато виступає на а, різних екологічних форумах і говорить про важливість екології. Також він є патроном організації, яка допомагає, підтримує швидкі оці на літаках і на гелікоптерах, як я вже сказала, тому що він сам колись служив на такому, на такому гелікоптері. Для Кейт Мідлтон притаманна така штука, вона називається ефект Кейт. Цей ефект Кейт – це коли вона з'являється в якомусь атрибуті одягу або аксесуару, і їх просто за десять хвилин зносять в усіх онлайн-магазинах. Але, звичайно, так було не завжди. Зараз із року в рік Кейт Мідлтон потрапляє до топу модниць світу. Ми з вами пам'ятаємо надзвичайні її сукні, наприклад, на тому ж самому Бонді. Я її образ, ця золота сукня, вона, мені здається, сниться в найкращих снах. Це надзвичайно гарно. Кейт багато-багато вдалих образів, але її образ, він вибудовувався доволі довго. Доволі довго з нею працювали стилісти. Якщо ми бачимо її фотографії до королівської родини, то, ну, ну, ще й час був такий, в принципі. В той час це і було модно. Це зараз це, ми дивимося на це трошки так дивно. Але ми бачимо, що з часом Кейт стала справжньою герцогинею, потім вона стала справжньою принцесою, і колись вона стане справжньою королевою. Вибудовувалося це не тільки в тому, як вона одягається, а в її макіяжі, в її надзвичайній зачісці, в неї такі, таке гарне волосся. Все це і сформувало той образ, який зараз є ефектом Кейт. Я вже сказала, в день весілля вона стала герцогинею Кембриджською. І це доволі старовинний титул, але не настільки, наскільки, наприклад, є інші, про які ми з вами вже говорили. Цей, та, цей титул був вперше використаний в тисяча шістсот шістдесятому році. Вже дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, відразу на наступний день після смерті королеви Єлизавети, вони автоматично отримали титул принца та принцеси Уельської.
І також герцога і герцогині Корнуельської. Сам титул принца Уельського носить виключно спадкоємець британського престолу, це завжди тільки одна людина, і такий титул зарезервований саме за цією позицією вперше з тисяча триста першого року. Ви уявіть просто, наскільки це давно. Говорячи про титул Кейт, виглядає так, ніби вона наступна людина, яка після принцеси Діани відразу носить титул принцеси Уельської, тому що, ну, Діана, вона відома під титулом принцеси Уельської. Але це не так. Насправді Каміла, вона також мала цей титул. Але то чи з поваги до принцеси Діани вона його не носила, чи зі страху того, що преса просто обуриться, якщо вона також буде принцесою Уельською, вона все ж таки використовувала титул герцогині Корнуельської. І дуже цікаво, тому що разом з титулом герцога Корнуельського принц Вільям отримав е, в володіння землю. В принципі, всі інші герцоги і герцогині, вони є доволі номінальними титулами, вони не мають жодних земель чи чогось чого під себе. В принципі, титули плюс землю зараз мають лише сам король Чарльз та принц Вільям. І ця земля вартістю в один мільярд фунтів стерлінгів. Але ініціатива принца, вона надзвичайно класна. Він сказав, що на цій землі він побудує двадцять чотири будинки для людей, які тимчасово не мають місця для проживання. Це буде саме тимчасовий шелтер високої якості для людей, які потребують допомоги в даний момент. І це, блін, це така класна ініціатива. Вона вже розпочалася, вже в вересні дві тисячі двадцять третього року вони почали будівництво на цих землі, на цих землях. У січні дві тисячі двадцять четвертого року Кейт Мідлтон перенесла операцію на черевній порожнині. І після цього відмінили абсолютно всі її публічні виходи аж до Великодня. Взагалі, коли тільки-тільки сказали про те, що Кейт відміняє всі свої публічні виходи, особисто я подумала про таку річ. Кейт доволі важко переносить всі свої вагітності. У неї є хвороба, вона називається е, гіпермезис вагітних. Я сама не знала, що це таке, але це таке захворювання, коли зранку така сильна тошнота та нудота, що це неможливо зупинити. І кожного разу їй доводилося викликати лікарню, її відвозити в лікарню. І з першою вагітністю було так само, з другою, з третьою, тобто кожного-кожного разу у неї такий стан. До речі, я ще думала, що, можливо, вона була така нещасна на фотографіях дев'ятнадцятого року не через якісь там зради чи не зради Вільяма, а саме через те, що їй тупо весь час, ну, дуже погано. В цей період в неї відміняли абсолютно всі її публічні виходи, тому що, ну, вона просто фізично не могла нічого робити в цей момент. І в мене в якийсь момент проскочила думка, що, можливо, в неї не була операція, можливо, вона просто вагітна четвертою дитиною. Але з наших попередніх новин, які виходили в цю середу, ми з вами бачили, що вже є перші фотографії Кейт після операції, вона не виглядає як людина, яка вагітна, тому вона точно не вагітна, ну, я думаю, що точно не вагітна. І вона реально виглядає як людина, яка перенесла операцію, тільки-тільки і відходить від неї. Насправді ми бажаємо їй швидкого-швидкого одужання, і ми всі дуже її чекаємо на публічних виступах. І взагалі говорять, що вона має вперше з'явитися саме на Великодні, але стовідсоткового підтвердження від Кенсінгтонського палацу ми ще не отримали. І ми бачимо, що зараз є ситуація навколо Trooping the Colour. Це такий парад день народження монарха, який відбувається кожного другого, кожної другої суботи червня. Ми вже про це говорили на новинах, що зараз невідомо, чи буде Кейт брати участь чи ні, тому що спочатку військова служба, військовий Міністерство оборони, вони сказали про те, що Кейт буде, потім Кенсінгтонський, Кенсінгтонський палац сказав, що та ну, ми ще не давали цього фінального підтвердження, але ми її дуже-дуже чекаємо. І я реально сподіваюся, що вона вже, якщо не з Великодня, то хоча б з Trooping the Colours повернеться в публічний простір. А на сьогодні я буду завершувати цю цікаву історію Кейт Мідлтон та принца Вільяма. Обов'язково пишіть в коментарях свою думку, що ви думаєте про цю пару. Обов'язково напишіть мені, чи хочете ви почути якісь ще інші теми, які стосуються британської королівської родини. Дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайк. Обіймаю вас всіх і побачимось!